Я щиро е, вірю в наш народ. Розумієте, не все можна вивчити по е, підручникам. Не все можна вивчити по досвіду іноземних країн. Ви ж подивіться, скільки демократія будувалася в Британії, е, Франції, в Німеччині.
Сотні років.
А для цього потрібно, ну зараз двадцять перше століття, ми набагато швидше це пройдемо. Але певний політичний досвід повинен був це народ набрати. Він повинен був зрозуміти, що давньоримське не маєш права вимагати від людини того, що вона не має. Не можна допускати до політики, до найвищих органів державної влади людей, які не мають за собою багажа, знань, досвіду для будівництва держави. Не можна вірити популістам. Треба подивитись на біографію, треба зрозуміти, в якій родині народився, чому вчився, що він зробив конкретно на конкретних речах. Ну все ж таки є спеціалізація в цьому світі. Не можна директором атомного реактора ставити медика, і не можна директора атомного реактора на операцію на мозг ставити. Ну чому вважаємо, що з вулиці можна прийти і керувати державою?
Справа в тому, що з дві тисячі п'ятого року, не підготувавши відповідно до цих законів законодавче правове поле, почали практику політичних призначень на посади своїх лоялістів, непідготовлених, непрофесійних, інколи хитруватих, які просто прийшли використати цю ситуацію для того, щоб особисто збагатитись за рахунок належності до цієї сили. І почалося руйнування катастрофічно рівня професіоналізму всіх органів державної влади і втрата е, е, інституційної пам'яті, що абсолютно притаманно до діючих демократій.
На сьогоднішній день кадрова політика, яка здійснюється президентом, вона все більше і більше викликає нарікань, і я дуже не хотів би, щоб е, талановита людина, людина, яка зробила своє ім'я в іншій сфері діяльності, яка далека від державного управління, але він повинен розбиратися в людях.
Дякую за ваше терпіння.
Якщо він не зрозуміє, що він, йому потрібно оточити себе е, професіоналами в першу чергу, а не особисто комфортними чи відданими йому людям. Не можна е, ставити віддану тобі людину, а вимагати від нього як професіонала. Е, всі великі діячі державні цього світу, вони себе оточували е, неординарними особистостями. Ви подивіться, знову Наполеона говорили, у нього маршали всі. Вони фактично йому запропонували відставку в вісімсот чотирнадцятому році, коли в Париж війшли австрійці, російська армія. Він дуже був здивований, він звернувся до них і сказав: послухайте, я ж вас зробив, тебе з сержанта, маршалом, тебе, як ви мені говорите, що я повинен зректись?
А, але він, коли сто днів, він знову їх запросив, і вони прийшли. Вони думали перш за все про Францію. І він дуже гордився навіть в своїх мемуарах, що він підбирав особистості, особистості, які, вибираючи навіть між Францією і ним, вибирали Францію. Але коли вони знову бачили, що він служить, може допомогти Франції, вони вибирали знову його. Візьміть Фуше і е, Талейрана. Е, кращий міністр закордонних справ, кращий міністр поліції. Наполеон не сумнівався, що вони особисто йому не віддані. Але він говорив, що а краще е, Талейрана нікого нема. І Талейран служив ще королю, його наступнику, і Віденський конгрес вісімсот п'ятнадцятого року, він розгромлену Францію вів до е, без армії.
Я ще...
До Ліги.
Звична практика. Це було сформульовано ще, повірте мені, навіть до народження нашого Спасителя. Є три елементи підбору людини на вищі посади в державі. Перший елемент – це краща освіта по тому напрямку, куди ви ставите. Очевидно, що якщо ви хочете ставити людину на напрямок оборони, війська, фінансів, аграрного сектора, він повинен мати кращу освіту, яка є по цьому.
Ну, логічно.
Але це не все. Друге, якщо ви ставите на найвищу посаду, ми говоримо підбор кадрів президентом, то, очевидно, він повинен років десять-п'ятнадцять пропрацювати в цьому напрямку і повинні бути людям і президенту показані, а які у нього були досягнення, що він свої кращі теоретичні знання довів на практиці. І третє – це абсолютна порядність і бездоганна репутація.